Вони взялися підтримувати життя маленьких прикарпатців. Представники соціального проекту, який створили батьки недоношених малят України, привезли до Івано-Франківського відділення інтенсивної терапії засоби позиціонування. Пошиті за спеціальними лекалами, розраховані під реанімаційні столики, вони здатні полегшити перші дні життя немовлят, котрі потребують особливого медичного догляду.
С помощью этих средств позиционирования сократилась длительность выхаживания в 40-50%, что, конечно, лучше и способствует здоровому будущему этих деток, способствует качественному, скажем так, развитию нервной системы, опорно-двигательной системы, кровеносной системы. Также привезли чехлы, о которых говорил главврач, которые очень важны. Чем? Тем, что ребенок, рожденный преждевременно, он не приспособлен к свету. Так как в утробе матери темно.
В обласній дитячій лікарні розповідають, у цьому відділенні здатні виходити дитину з вагою навіть 600 грамів. Утім, раніше доводилося користуватися саморобними накидками на кювези. А от подаровані волонтерами покривальця мають ще й лікувальну функцію. Зроблені із високоякісних матеріалів, вони дозволяють створити для недоношених малюків спеціальний мікроклімат.
Тут є засоби, які дають змогу дитині відчувати себе комфортно, так як в утробі матері. Розумієте, коли дитинка захищена в утробі матері, там спокій, темно. Так само є 5 чехлів, які забезпечать нам повністю тишу, спокій, темряву для дитинки, яка не буде страдати навіть від того світла, від звука.
Адже ми забираємо з пологового стаціонару через 2 години. Раніше 2 години забираємо, а через 2 години, через день, через добу. Але термін першу дитина після народження може бути доставлена до нас через 2 години, особливо з хірургічною патологією.
Два десятки спеціальних засобів, цього, кажуть лікарі, на все відділення не вистачить, тож сподіваються на підтримку волонтерів і надалі.